6 грудня відзначається День Збройних сил України. Саме ці мужні захисники та захисниці обороняють нашу незалежність вже майже 10 років, відколи ворог нахабно увірвався на нашу землю.
Сьогодні ми відзначаємо в Україні День Збройних сил України. Я хочу привітати всіх військовослужбовців, всіх, хто несе службу в Збройних силах України, подякувати за захист, за те, що Україна тримається і вона обов'язково переможе, за те, що в нашому місті, в багатьох інших містах люди можуть ходити на роботу, заробляти кошти для того, щоб утримати свої сім'ї. Дітки ходять в школу, в садочки. Відносно мирне життя триває, за те, що на більшості, абсолютній більшості території країни немає такого хаосу, такої розрухи, яка, на превеликий жаль, є в окремих містах на сході і на півдні. Просимо в Господа, щоб подарував нам перемогу в наступному році і щоб наші захисники якомога швидше повернулися додому живі і здорові. Віримо в Збройні Сили України.